Вітаю всіх, хто дивиться зараз мене. І на картах Ленорман я подивлюся далі життя українців у 2024 році. Можливо, карти Ленорман, за якими стоять теж сили якісь, покажуть нам, людям, і може щось зробимо прогноз або застереження про щось. І так, що чекає українців або народ, той, який проживає на території України у 2024 році. Що чекає? Від держави буде все погано, тому що падає карта башні і падає карта щурів. Тобто держава буде вас обкрадати. Обкрадати за допомогою якихось законів, якихось, можливо, бумаг, будете біднішати. І це буде стосуватися щось із здоров'ям і вашим родом. Держава буде все робити, щоб, ну не все робити, але нічого доброго, тобто грошей нема. <laughs> Щоб ви зрозуміли, зарплат не буде. Що іще чекає людей у 2024 році, які проживають в Україні? Людям треба буде робити вибір. Деякі будуть думати, знову карта гори, або це буде дуже щось важке, і вони не зможуть нічого робити, або вони будуть думати, чи виїжджати, чи ні. Думка ця буде не сходити у більшості людей. Що ще чекає людей, які проживають в Україні? Їм буде важко. Вони себе наче будуть мучать, мучать, мучать і мучать. Але, можливо, є така тенденція, що у людей буде якісь свята вони будуть робити, деякі будуть одружуватися, будуть якісь заключати контракти, люди будуть одружуватися. Будуть одружуватися з однієї сторони, і, можливо, навіть буде урожай деяких рослин. Деяких рослин чи фруктів буде урожай якийсь. Небагато, але буде. Закон, те, що знову щось буде проблема знову з якимись дітьми, буде знову якісь, я не знаю, якісь владні структури будуть щось диктувати нам, що робити з дітьми. У нас є кармічна зав'язка, хрест нас падає з якимись друзями незрозумілими, я не знаю. Оце як скажуть, оце друзі, які друзі, хто кому друзі, боже, я не знаю. Може, я щось не розумію. Буде закриття, хрест якийсь падає, <laughs> в кінці падає гроб. Це значить, говорить про те, що друзі будуть закриватися від нас, закриються. І ми будемо як в коробці.
Якось так коротко, поки я буду кожен раз робити такі розклади, що чекає українців. Ви скажете, що нічого доброго, я ж це, ну, тут падає, що, можливо, буде якийсь урожай, і якісь будуть виплати, до речі, на дітей. Оце може бути виплати на дітей від держави. Так, це може бути. Допомога дітям буде. Але це кармічна зав'язка. Ми самі, можливо, винні. Неможливо, я впевнена. Ми винні в тому, що з нами відбувається. Звертайтеся за особистими питаннями по телефону в Вайбері, я телефон вказую в шапці профілю, або в особистих повідомленнях. Якщо ви просто хочете знати, хто ви по нумерології, ви просто задаєте питання, я безкоштовно скажу, хто ви по нумерології. Лисичка чи змія, чи ви все-таки птиця, чи, можливо, ви ведмідь, а можливо, ви якір. Цікавтеся своїми дітьми. Це дуже залежить, яка в них доля і як вам відноситися до них. Всім вдалої весни, бережіть себе.